В ніч з одинадцятого на дванадцяте травня місто сколихнула страшна подія. Ворог атакував Білгород-Дністровський ударними безпілотниками. Внаслідок ворожого удару зазнали пошкодження цивільна інфраструктура, житлові будинки, адміністративні будівлі. Є постраждалі. До термінової апаратної наради були залучені уповноважені та відповідальні особи міської та районної державної військової адміністрації.
У нас є дуже серйозні наслідки. Слава Богу, що всі живі, але є і постраждавші в лікарні знаходяться. І дуже багато є об'єктів, які постраждали. Це і житлові будинки, і нежитлові приміщення, і об'єкти комунальної власності, державної власності. Нам треба ліквідувати наслідки. У нас дуже багато розбитих вікон, дуже багато розбитих криш. Це все нам треба робити.
Відповідно, по структурним підрозділам міської ради відпрацьовано перелік робіт, ділянок і об'єктів до негайного виконання по ліквідації наслідків.
Проводяться ще роботи Де Ес Ен Ес та поліцією і правоохоронними органами, тому повністю приступити поки можливості немає. Але є в нас цивільні будівлі, житлові будинки, де вже роботи проводяться.
Також зроблено акцент на сприянні суміжних служб в допомозі людям.
Всі, кому треба допомогти, комунальне підприємства, директора управлінь, що треба від нас, ми надамо, бо це вже у нас, на жаль, не перший випадок, Сергіївка, Шабо, ми знаємо, що робити, алгоритм дій. Тому дзвонити треба, ми прийдемо спеціалістів сюди і разом відпрацюємо.
І тут перше, що треба зробити – розселити громадян з пошкодженого помешкання.
Зараз я вже контролюю ситуацію. Зараз у нас йде прийом заяв від мешканців міста. Треба повністю відпрацювати зараз алгоритм. Шановні керівники підприємств, установ, дивіться, в кого є також пошкодження будівель, споруд, устаткування та інше. Будь ласка, також звернення до нашого ЦНАПу міського, і вам там роз'яснять, що потрібно робити в даній ситуації.
Тому подальшим кроком було обговорено послідовність дій з ліквідації наслідків від прийняття заяв від осіб, у яких пошкоджено або повністю зруйновано житло, в міському центрі надання адміністративних послуг по вулиці Михайлівська, п'ятдесят шість, перший поверх, або шляхом збирання інформації виїзним оперативним штабом, обстеження руйнувань, тимчасового відновлення до виплати державної компенсації. Про відпрацьований алгоритм дій дивіться у наших подальших випусках. Наразі по малим руйнуванням уособлена інформація від райдержадміністрації.
Буде проводитися експертиза і люди будуть отримати сертифікати на нове житло по всій Україні. Червоний Хрест, він завжди допомагає на старті забити вікна, двері, а потім вже комісія городська виїжджає, робить експертизу і потім і людям буде отримувати вони гроші, будуть отримати на свої кар- картки.
Тобто я говорю, що потім вже буде комісія.
Будемо оказувати першу допомогу, е, да, там, я ж кажу, там якісь забиті вікна, бо вже дуже багато звернень. Але на сто відсотків відшкодовувати буде саме держава.
Після засвідчення фактів руйнувань по тимчасовій ліквідації наслідків є можливість громадянам діяти двома шляхами.
Можуть люди за свій рахунок зробити ремонт, но предоставить чеки, все, і потім держава компенсує.
Держава їм компенсує.
Хто не в змозі, той буде чекати обстеження комісії, щоб люди готували документи. Фотофіксація должна бути і відновлених. Розумієте? Бо люди будуть потім звітувати про витрачені кошти. Не забувайте, щоб держава потім не сказала, що недоказані пошкодження.
Наостанок наради відповідальним особам роздані доручення, потребуючи негайного виконання.
Всі служби, кожен керівник должен знати, що йому робити в таких випадках.
Ірина Вербинська, Анатолій Лукінчук, Перший муніципальний.